Медики Лозівської лікарні б'ють на сполох. Все частіше до них на лікування потрапляють діти у тяжкому стані. Прикро констатувати, говорять лікарі, але від початку року таких випадків значно побільшало в порівнянні з минулим роком саме через недбалість їхніх батьків.
Лікарі практично крізь сльози розповідають сімейні історії, в яких виконавці головних ролей батьки нехтують здоров'ям своїх дітей, не звертаючи уваги на погіршення самопочуття власних чад. Коли ж дитина зненацька знепритомніє, вони привозять її до лікарні, і тоді медикам доводиться квапливо рятувати дитяче життя. Так було і з чотирнадцятирічним хлопчиком, у якого лікарі виявили цукровий діабет.
Ну, были подобраны дозы инсулина, ребенок выведен из этого состояния, вызвана, сан- вызвана санавиация с Харькова, ре- ребенок переправлен, уже был транспортабелен, ну, и переправлен в детскую областную больницу, и там были, были под- диагноз нас, наш был подтвержден, и дозы инсулина были подобраны.
Інший випадок трапився з одинадцятимісячною дівчинкою. У родині її нагодували розсольником та так, що в дитяти призупинилося серце. Врятували життя дівчинці медики.
Многодетная семья, мама не очень уделяла внимание ребенку, там занимались старшие дети этим ребенком. Ребенок в течение пяти дней м, как заболел, рвота, понос, ну, в общем, крайне тяжелый, обезвожен, без, без сознания, температура тридцать четыре.
Лікарі обурені такою байдужістю і неуважністю батьків до власних дітей. Дорослі часто залишають небезпечні для здоров'я малечі предмети, і діти несуть їх до рота. Так, шестирічний хлопчик у день свого народження проковтнув пігулки, які він знайшов під столом.
Токсическая энцефалопатия, судорожный синдром, кома один два. Ну, ребенку началась инфузионная, проводиться инфузионная терапия, кислород, кислородная терапия. Затем уже пере- выяснилось попозже, что ребенок съел таблетки гипотензивные, снижающие давление.
И крысиный же яд едят, и отраву, да, для этих, от колорадских жуков, чи- очистящие, да, все ж едят. Вот крысиный яд же сейчас он пахучий, как конфета. Как жуйку бы нашли крысиный яд, и лялька съела год с копейками.
Медики закликають батьків піклуватися про своїх дітей, слідкувати за їхнім здоров'ям, як ніхто інший.